На території Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи № 2 зранку 5 лютого заїхала вантажівка з будівельними матеріалами. Через територію школи вона прямувала на сусідню ділянку Хлібну 22Б. На сесії міської ради 18 грудня депутати проголосували за розірвання договору за оренду за цією адресою. Наразі орендар продовжує будівельні роботи на ділянці. Коли вантажівка хотіла виїхати, проїзд заблокували працівники спортивної школи. Машина зупинилася на стадіоні «Спартак». Вони також викликали поліцію.
Близько о 10 ранку на територію дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 за адресою вулиця Хлібна, 24 заїхала велика вантажівка. Без жодного дозволу ні міської ради, нам не наказу і розпорядження не було, ні департаменту освіти, ні попередивши нас як адміністрацію спортивної школи. При цьому вони почали вигружати матеріали, бетонні плити і склали, як їм зручно, для заїзду на територію Хлібна 22А. На даний час територія за адресою Хлібна 22А у власності нашого міста.
Машину ми цю не замовляли. Чому вона тут знаходиться ось перед вами на території, мені не зрозуміло, тому я викликав поліцію для того, щоб встановити факт і розібратись в ситуації, що тут робить ця машина на стадіоні, з яких підстав вона тут знаходиться. От, але побачив, що тут починається будівництво, напевно, я так думаю, що вигрузка матеріалів, тому що ця машина прийшла загружена, а ось бачите, поруч на вулиці ще стоїть один автомобіль. Це говорить про те, що автомобілі, напевно, будуть розгружати якийсь тут груз на оці, думаю, що на цій площадці або тут. І тому мені дуже, ну як кажуть, боляче, тому що є прийнято рішення Житомирської міської ради і сесії Житомирської міської ради від 18 грудня 2018 року припинити право користування земельною ділянкою.
Натомість забудовник запевняє, компанія має право на користування ділянкою, адже договір оренди був розірваний тільки однією стороною – міською радою.
Наша машина, да, ми заїжджали на територію, тому що ми робимо і огородження встановлюємо, все тільки на своїй земельній ділянці. Ні в якому разі на територію школи ми не хочемо залазити і не будемо залазити. На сьогоднішній день земельна ділянка знаходиться в оренді ФОП Литвиненко, і договір оренди діє, так як договір оренди не може бути розірваний в односторонньому порядку. От, школа звернулася, що ми проїжджаємо через їхню дорогу, але, наскільки мені відомо, це дорога загального користування. Тут буде проходити будівництво торгово-офісного центру з вбудованими житловими приміщеннями на верхніх поверхах.
Зараз. Чого? Юрист орендаря додає, що рішення про скасування оренди було прийнято з порушеннями, тому вони звернулися до суду.
Сьогодні відбулось підготовче засідання судове, де З орендарем була подана заява про забезпечення позову, основною вимогою якої було призупинити дію рішення, яке, на наш погляд, є незаконне, явно з порушенням чинного законодавства. У зв'язку з цим судом було досліджені матеріали справи і визначено, що дійсно дане рішення прийнято з повним порушенням процедури прийняття даного рішення, крім того, суперечить чинному законодавству. Тому судом, вбачаючи дані підстави, була задоволена заява про забезпечення позову і призупинено дію даного рішення.
Присутні письмово зафіксували факт заїзду транспортного засобу на територію стадіону «Спартак». Однак поліція тут порушення не знайшла. Наостанок директор Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу «Полісся» запевнив, що підніме дане питання на депутатських комісіях та на сесії міської ради, яка відбудеться 7 лютого.